Затихнув гомін, в залі згасло світло, полонивши довкола всі чуття. Розсунулась завіса. Світло, життя, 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 життя мов казка, казка мов життя.
Музично-драматичний театр імені Івана Кочерги.
Добрий ранок, якщо так у нас в Житомирі вже з самесенького раннього ранку тривога. Це якийсь просто жах. Тому... Але нібито була дорозвідка. Наш тато сказав, що буду вести з Матвія. І ніякого від... він повіз Матвія, ніякого відбоя не сталося. Тому так, що будемо дивитися зараз? Десь одна падлюка якась літає і не дає нам спокою. Ще що хотіла сказати, що я там на протязі тижня дещо записувала, записувала, а виявляється, звуку нема. Тому навіть зараз буду перевіряти, є звук чи нема. Так що так.
Долучилися до таких інтеграційних процесів тих вчителів, які атестувалися на вищу категорію та академічні звання.
Так, ми їдемо. Там Вікуха наша, там Матвійчик, його немає.
Мене нема.
Так що їдемо до бабусі з дідусиком.
Мене своє відео буду знімати. Мама.
Ні.
Ну, будь ласка.
Везде відео.
Ми на зупи... приїхали заправитися і далі в дорогу.
Ага.
Нас уже дідусик, бабуся всі чекають, так що.
А я їсти хочу.
А Вікуха хоче їсти, я теж десь хочу їсти.
Я хочу своє відео знімати.
Особливо це е,
Це пюре.
А ти вже заказала бабусі?
е, е, пюре, холодець, отбивнушка і соляний гірок.
Я хочу. Тоді я не до... Я хочу своє відео знімати.
Оце все, що я люблю їсти,
А я хочу своє відео знімати.
Да, треба бабусі заказати.
коли приїжджаю.
А я хочу своє відео знімати.
Яке твоє відео?
Яке, яке, як я їду.
Mm. Телефон ні. Так що.
Це теж на мене я обічний.
Щось наш тато довго стоїть на цьому.
Бо там черга.
Мама, а в тебе є вода?
Mm. Ні.
Приїдеш?
Матвій.
Поп'єш.
А може ти береш просто те, щоб я водичку купив тут?
У нас тут сімейний підряд. Наша іменинниця завтрашня нас всіх підгрузила. Влаштувала нас.
До роботи.
Да. Матвій чистить мамі картоплинку. Мама робить олів'є. Тато робить печінковий торт.
Піцу.
За всіма можливими рецептами одночасно. І найбільш талановита
Я.
навчається. А я помила голову, іду зараз дороблювати. А ми йдемо дивитися, зараз Віка покаже, яку вона на конкурс робить картину. Ось така картина у Віки буде на конкурс.
Це до е,
До Дня Соборності конкурс проводиться, і Віка робила таку картину на тканині.
а я, а я, ну, по темі, я по темі ем, цей, е, Небесної Сотні.
Да, це на тему Небесної Сотні.
Типу, угу, типу, це нападники, а це е, Янгол український піднімає, це все кров.
Янгол.
Оригінально.
Так що така от мама відправляє. От Тетяна. Коротше, дуже гарно. Мені дуже подобається.
Оце ми виріжемо і вставимо в рамку.
Да.
А мені чуть-чуть ні. І мені.
Так що йдемо далі працювати.